А президент України мав пресконференцію, чудову пресконференцію, де і ви були, та це інтерв'ю а, про план перемоги. Це така пресконференція, та? Власне, ви
Так, основна тема була заявлена план перемоги, але додатково ми могли питати і про інше.
Так. Чудове питання про, а, власне, те, як президент тримається. Всі в шоці від того, як він тримається і як не здається. От таке питання до вас. Як ви не здаєтеся в цей час інформаційної війни, коли проти журналістів, українських журналістів, іде така інформаційна війна з боку Росії, інформаційні напади на журналістів скоюються?
Дякую, що підмітили це запитання до президента. Насправді я хотіла встигнути поставити його, тому що так, звісно, серйозні питання вони мали звучати, але хотілося насамкінець чогось людського.
Так.
І насправді те, що було цікаво, тому що три роки в такому темпі жити, коли в тебе багато інформації, несподіванкою було те, що президент <laughs> не ходить до психолога, хоча я розумію його, тому що, напевно, жодному психологу не розкажеш те, що знає Володимир Зеленський, стільки державних таємниць.
Так. Так.
Тому відповідь була його такою і очікуваною, і ні, але я рада, що він відреагував на моє запитання.
Так.
Він також сказав, що в нього є діти, родина. Це і мені допомагає зараз триматися, тому що з маленькою дитиною вона дуже зчитує емоції, які я відчуваю. Тому я знаю, що коли я буду засмучуватися, вона все це буде відчувати і погано буде відображуватися це на її самопочутті, на її емоційному стані, на її сні. Тому я не маю права здаватися. Мені робота моя, і всупереч тому, що ви сказали, часто є напади на журналістів, все одно мені інформація, яка б вона не була, допомагає.
Так.
Я переключаюся на роботі навіть деякий час, і всупереч тому, що часто негативна інформація, мені допомагає все-таки бути в такому драйві інформаційному моя робота. Але перше джерело енергії – це, звісно, донечка, звісно, мої батьки, чоловік, моя родина.
Так.
Ну і часто, коли м, буває складно, коли здається, що сили залишають, виїжджаю на природу, до річки, і вона часто надає сил.
Так. Та, я от почув відповідь президента також і е, хотів би з відповіді президента задати вам таке питання. Ви ходите до психолога?
<laughs>
Президент не ходить, ви ходите чи ні?
На жаль, ні. Е, я б хотіла, можливо, тому що, е, я пам'ятаю, в перші місяці після народження донечки це було щось абсолютно нове для мене.
Так.
І часто, коли розповідали післяпологова депресія, мені здавалося, що це романтизують якось. І часто кажуть, та, м, післяпологова депресія, потрібно вчасно звернути на це, хочеться плакати. Я не вірила в це, що в мене може таке статися, тому що я зазвичай така сильна людина і звикла емоції стримувати всередині себе, не показувати, не бути слабкою. Ну, такий в мене характер. Але я зрозуміла, що є гормони, і вони діють. І я думаю, так, мені потрібно, напевно, с-, до психолога записатися на консультацію. Але жодного разу я не була. У нас є в прямому ефірі, ми долучаємо психологів, і часто ми ставимо питання, які нас турбують особисто.
Так.
Можна сказати, що в прямому ефірі у нас відбуваються такі психологічні сеанси з Анною Кушнирук, з Олегом Чабаном, психотерапевтом. Ми часто ставимо питання, які, м, йдуть персонально від нас, які болять, і тому ми чуємо відповіді в прямому ефірі для мільйонів глядачів і для себе особисто шукаємо відповіді.
Ви знаєте, ви от показали дитину в Інстаграмі, що е, мене досить так, знаєте, е, стало для мене радістю, тому що е, багато хто там каже, взагалі не можна до шести років показувати, треба смайликом закривати, великим таким смайликом дитину. Чому ви вирішили? Ви в це не вірите, так?
Е, мої рідні казали, не показуй дитину, <laughs> не показуй. Я, мабуть, це забобон, я до хрещення не показувала. Е, це, мабуть, якийсь внутрішній такий забобон і тиск, е, бабусь, так скажемо.
Так?
І бабусі казали і далі не показуй, не показуй. Але вона ж така чудова дівчинка, і такі складні часи зараз, мало емоцій є приємних, мало є приводів для усмішок. Тому часто, коли я публікую Агату, вона піднімає і мені настрій, я бачу ці фотографії. Я не маю права, щоб мільйон фото, які мені, які в мене з'явилися після її народження, залишалися персонально в моєму телефоні. Я хочу, щоб їх бачили інші. І сподіваюся, що люди будуть, е, з позитивною енергією дивитися і отримувати позитивні емоції, коли бачать фото Агати.
Ви казали про а, важливість таких усмішок та позитивних емоцій. Часто Агата посміхається?
Ой, вона усміхнена дівчинка. Вона сміхатушка, так, е, мені це подобається.
Так.
Це не означає, що вона не плаче, е, часом не нервує, м, є таке, тому що зуби, коліки, все це ми проходимо, проходили, і різні бувають настрої в Агати, але мені подобається, що вона поки не розуміє, в які часи ми живемо.
Так.
І тому м, може, і добре, що вона поки не розуміє, і тому, коли дивишся в її щирі очі, які ще не знають, що навколо відбувається, вони не знають тієї ситуації, яка в країні, в якій вона народилася і в які часи вона народилася.
Так.
Тому ось я часто, коли вона усміхається так щиро, я радію цьому, що поки вона може спокійно насолоджуватися життям, спокійно зростати. Хоча на вибухи вона вже почала реагувати, в перший час, звісно, не було цього. А кілька разів вона злякалася, коли це було ввечері, вона гралася просто на своєму килимку, і був сильний вибух, П П О збило ракету, і вона злякалась та побігла до мене. І я вже розумію, що реакція в неї є. І також в центрі ми гуляли, сирена дуже гучно заволала в центрі Києва, і тоді вона злякалась, почала плакати.
Так.
Ну, поки, поки вони на інтуїтивному рівні розуміють, що щось не так в якийсь момент.
Так. Так, тема дуже важлива, як розповідати дітям про, про взагалі про війну, так? А ви вже думали, як розповісте про, про війну своїй донечці? Просто от якось це, а, коли ще дитина мала, ну це багато хто каже, травмуєте психіку, розкажете, що там відбувається. Як ви будете про це розповідати? Ви про це думали вже?
Я вважаю, що потрібно казати все, як є, і з дітьми говорити з наймолодшого віку, як з дорослими. І навіть зараз мені кажуть, не сюсюкайся.
Мгм.
Є там фахові лікарі, з якими я спілкувалася, не потрібно з ними уті-путі і там говорити е, якісь звуки, чітко потрібно промовляти як з дорослими, і ті звуки повторювати, навчати їх, і говорити до них як до дорослих. Я вважаю, що чим раніше ти будеш говорити з дитиною на рівних, тим краще навіть і більше довіра буде так формуватися. Я зловила себе на думці, купила картки дитячі, там ракета, літак. І я сьогодні якраз тільки придбала ці картки, я не бачила тематику. І така кажу, о, от ракета, дивись. І потім думаю, так не хочеться навіть показувати їй цю ракету, тому, <laughs> тому що як, як взагалі, можна сказати, ми змінились, так?
Так.
Раніше це було по одному, а зараз по-іншому. Ну тому, напевно, на цих картках можна пояснювати так, що ракета, ось ти бачиш, часто буває, що от е, такі ракети летять і в Україну. Це буває через те, що хтось хоче захопити те місце, в якому ти народилася, в якому живеш. Я вважаю, що потрібно казати так, як є, і Е, на прикладах тих самих книжок, е, е, картинок, от про які я і казала. Але не зараз.
Так.
Не зараз, тому що зараз занадто рано, одинадцять місяців, і поки дитина точно цього не зрозуміє.
Так. Так, я хочу перейти до журналістських таких нюансів і спитати вас от про пресконференції. Їх стало суттєво менше. Раніше в нас були лише там пресконференції, пресконференція, пресконференції.
Прес-, президента ви маєте на увазі прес-конференцію?
Я маю на увазі, та, державних діячів, там, відомих людей взагалі. А зараз їх стало менше, зараз всі, е, в інтерв'ю, і це, безумовно, такий, е, цікавіший формат, коли це з одним журналістом і до нього вся увага, а це трохи краще, ніж прес-конференція. А як ви думаєте, вже вичерпав себе такий інститут, ну, це не можна назвати інститут, але все ж таки інститут прес-конференції загалом?
Ну, зараз, як ви влучно підмітили, всі переходять в інтерв'ю, часто ще в Ютубі з'являються різні формати, подкасти.
Так.
І тут вже дивляться на те, що люди краще сприймають, який формат людям заходить. Зараз такі часи, що більше дивляться інтерв'ю, подкасти, це людям заходить, документальні кіно, що раніше менше дивилися, зараз дуже класно дивляться одну тематику, і коли ти обираєш і її розкриваєш з різних боків.
Так.
І навіть зараз інтерв'ю так просто не хочуть дивитися люди, наприклад, з тими самими військовими, коли ми просто пишемо розмови, просто сидимо, спілкуємось, вони хочуть побачити більш ширшу таку картинку, історії, показати з відеоматеріалами.
<clears throat>
Тому тут треба зараз шукати ще підходи, що хочуть дивитися. Просто прес-конференція, коли вона доречна, і коли посадова особа має щось сказати важливе і зібрати журналістів, і потрібно багато запитань, не лише від одного журналіста.
Так.
Це має право на існування, має право на життя, такий формат. Я пам'ятаю, брифінги часто були. От брифінги, я вважаю, що точно вижили себе, тому що і для мене, коли я тільки починала бути журналісткою, розшифровувати брифінг і дивитися із нього, написати якийсь матеріал, це завжди було як е, покарання.
Так.
Я пам'ятаю, боже, слухаєш цей брифінг. От брифінги треба шукати вже як е, інші формати для того, щоб подавати, інші жанри для того, щоб подавати інформацію.
Та, мені дуже насправді подобається, е, формат єдиних новин марафону, та? І це, ну, дуже, ну, дуже потужна така ініціатива об'єднання та тих каналів задля мовника, який несе правдиву інформацію, та?
Ну, особливо на початку війни це було важливо, ви пам'ятаєте.
Як це та, і зараз, мені здається, також важливо, коли е, така інформаційна війна справді відбувається. Як ви думаєте, нам потрібен буде е, марафон «Єдині новини» після перемоги, після війни? От, нашим тут?
Почну спочатку. Президент сказав, що марафон буде тривати до перемоги.
Так.
Після перемоги вже марафон «Єдині новини» виходить, буде не потрібен, і кожен канал буде повертатися до звичного формату, до звичних новин, хоча насправді вони, я точно впевнена, будуть вже не такими, якими до початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Тому що глядач трансформувався, телебачення змінюється і потрібно шукати нові підходи до подачі інформації. Тому марафон «Єдині новини», він триває вже майже три роки. Я вважаю, що пік, пік потрібності нашому глядачу був на початку війни, перші місяці, і тоді ми працювали двадцять чотири на сім, ми чергували навіть вночі, ми виходили саме в прямі ефіри вночі, попри те, що деколи <laughs> майже засинали, але потрібно було постійно бути на контакті з глядачем. Вмикали тоді теж різних спікерів, було говорити про що і не одну годину, і не дві, тому це було дуже важливо.
Угу. Таке питання до вас, як до людини, яка це бачить е, з точки зору за кадру. Е, ну, співпраця покращилась між каналами, якщо казати, там відносини дружні з'явилися, тому що е, там, коли мені дуже подобається, продовжить моя колега і ім'я журналіста, ведучого, та, який буде продовжувати. Тобто все-таки е, це така співпраця, але чи вона поглибилась з появою єдиного марафону?
Я вважаю, точно ви праві в цьому питанні, і навіть з колегами-ведучими ми нещодавно зустрілися і знайомимось, хоча кажемо, а навіщо ми знайомимось три роки, ми вже е, працюємо в одному єдиному марафоні, і заочно ми вже знаємо одне одного, і тому що ми багато стежимо одна за одною, і тут навіть і не потрібно представлятися, хоча от вперше за три роки ми побачилися вживу, наживо, от перед прес-конференцією з колегами з інших каналів. Я не була з ними абсолютно знайома. І тут навіть такі дружні відносини, вони є і сформувалися ще, коли ми дивилися одна одну через екран в одному єдиному марафоні. Щодо співпраці, поглиблення колег, звісно, обмін досвідом.
ем, пішов, е, всі діляться враженнями від однієї тематики, яку краще дивиться глядач, яку краще, можливо, не давати, тому що глядач хоче ховатися від цієї там інформації.
Так.
Е, можливо, там психологів треба на денний ефір, а зранку краще подати ось такого спікера, ось таку інформацію, якщо ми кажемо не лише про новини, а про аналітику, що часто теж є.
Так. От у вас, е, була та депресія післяпологова, ви казали, так?
Так, була. Недовга і не було там таких занадто е, жахливих думок, як в деяких, але мені було складно певний час перейти на новий режим, і коли дитина мало спала, я мало спала, тоді я зрозуміла, що гормони, вони беруть гору.
От ви коли поверталися в ефір, та, після пологів, е, це складно було знову повертатися? Чи якось, ну, тобто, я ж розумію, це, е, ну, тепер мама, тепер треба думати, а, над, над такими питаннями, як, як там моя дитина, що вона, що вона робить, чи все в неї добре. Як це, як це вам було психологічно, коли велися ефіри?
Е, я пам'ятаю, ну, скільки у мене була перерва, здається, два місяці між ефірами, два-три місяці, я точно вже не пам'ятаю.
Так.
Це незначна така перерва, тому що, можна сказати, як довга затяжна відпустка. Але, звісно, ти звикаєш. А й хочу я сказати, що зараз часом буває важче навіть йти на роботу, ніж тоді. Бо тоді дитина поїла, поспала, поїла, поспала.
Мгм.
А зараз у неї контакт більше зі мною, вона вже все розуміє, коли мама йде. І я часом так сиджу на роботі, передивляюсь фотографії і сумую. Я б не сказала, що саме виходити було з декрету важче, ніж зараз часом. Але я думаю, дитина має, має звикати, що у мами теж є робота, вона вже знає, що мама певний час може бути відсутня.
Так. Вона не дивиться телевізор, не бачить вас там?
Я не даю дивитись телевізор, навіть мультфільми ще.
Так.
Це прям моє таке правило, але один раз я попросила увімкнути, коли я була в новинах, <laughs> увімкнути їй телевізор, бо вона по голосу дуже мене зчитує. Вона знає по голосу і по кроках навіть, коли я заходжу, вона знає, що я йду вже.
Мгм.
Тому я якось увімкнула, і вона дивилася і не розуміла.
Так.
Мама? <laughs> Я можу бути одночасно на роботі і вдома по телевізору.
Так. Так.